Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас е, субота, підходить до кінця, восьме лютого. Ніяких особливих у мене думок з приводу того, що відбувається, не сформувалося. Цікаво, що тільки от якось мене сьогодні відвідала думка, що якось отак зовсім чомусь прізвище Байдена ніхто не згадує. От якось так от буквально скільки тут місяць, як Трамп став новим президентом і все, і чомусь ніхто не згадує Байдена. От, я вже не кажу, що ніхто не згадує Джонсона вже дуже давно. Можливо, це наступним разом якось буде нам уроком, коли в нас будуть вічні друзі, як нам буде здаватися. Ми, може, згадаємо це і якось будемо зрозуміти, що поки щось потрібно зараз, будуть казати, що будуть пам'ятати і допомагати вічно. А потім пройде час, і, в принципі, вже і не чутно. От. Ну, в принципі, це таке. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.